Повітряний простір Європейського Союзу, а також США та інших країн вже майже півроку закритий для авіарейсів з Росії в межах міжнародних санкцій у відповідь на російське вторгнення в Україну. Втім, російські громадяни й досі мають можливість подорожувати на захід через треті країни, а також переходити кордони сусідніх держав і подорожувати далі в ЄС безперешкодно. Деякі європейські країни вирішили обмежити або зовсім заборонити видачу туристичних віз громадянам Росії. Такі ідеї підтримали в Естонії, Фінляндії, Чехії, Литві, Латвії, Польщі та Данії. Колишній міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічюс заявив, що якби Європейський Союз підтримав заборону туристичних віз для росіян, це було б історичним рішенням.
Well, it's not yet historic decision.
Це було б історичною подією, якби Європейський Союз колективно прийняв би це рішення. Це було б ефективно. І це те, що ми пропонуємо з самого початку. Ми ще з березня не видаємо візи. Візи видавались росіянам виключно в гуманітарних цілях. Наприклад, якщо хтось шукає притулок. Але з того часу ми взагалі не видаємо візи. Ми підтримуємо наших колег, сподіваючись, що буде рішення на рівні Європейського Союзу. Відверто кажучи, я маю сумніви, що цього вдасться досягти. Є забагато заперечень і скепсису з боку деяких країн.
Одна з країн, які скептично ставляться до заборони – Німеччина. Канцлер Німеччини Олаф Шольц неодноразово заявляв, що напад Росії на Україну – це війна Путіна, а не росіян.
It was an important decision of all of us that we
Для нас було важливо запровадити санкції проти тих, хто відповідальний за війну, багатьох олігархів та тих, хто отримує фінансову та економічну вигоду від режиму Путіна. І ми будемо продовжувати це робити. Але я вважаю, що це не війна російського народу, це війна Путіна. І тут нам треба бути дуже чіткими. Нам важливо розуміти, що багато людей тікають з Росії через те, що вони не згодні з російським режимом. Вони виїхали до багатьох країн Європи та до країн довкола Росії. Тож рішення, які ми приймаємо, не повинні ускладнювати їм шлях до свободи та виїзд з країни, щоб втекти від влади і диктатури в Росії.
У Фінляндії, яка вже скоротила кількість туристичних віз для росіян на 90%, дотримуються іншої думки.
Ordinary Russian people didn't start the war.
Звичайні росіяни не починали війну, але водночас ми повинні усвідомлювати, що вони підтримують війну. На мій погляд, неправильно, що громадяни Росії можуть подорожувати, в'їжджати в Європу, в Шенгенську зону, бути туристами, дивитись на пам'ятники, поки Росія вбиває людей в Україні. Це неправильно, і ми повинні обговорити це в Європейській Раді. Ми повинні обговорити це в Шенгенській зоні, що робити з цим питанням.
Екс-міністр закордонних справ Литви погоджується з позицією прем'єр-міністерки Фінляндії та називає обмеження туристичних поїздок формою санкцій, які могли б спрацювати.
Working to the extent which would like to see.
Санкції не працюють настільки добре, наскільки б нам хотілося.
It will come later. So something should start happening.
Це буде згодом. Щось має почати працювати, і це щось може бути подорожами.
But this is definitely traveling. So let them travel around the Red Square while war is going on, and that would be kind of signal that something is wrong.
Нехай вони подорожують навколо Красної площі, поки йде війна. І це було б своєрідним сигналом, що щось не так. Після Бучі і Кременчука не було ніякої реакції.
And after Bucha and Kremenchuk, I will not repeat all that stuff.
Смута почалась, коли вони зрозуміли, що можуть втратити шенген-візи. Вони побачили, що щось не так.
Nothing, no reaction was in Russia whatsoever.
Я погоджуюсь із прем'єр-міністеркою Фінляндії, нашими естонськими друзями.
There's no reaction at all. This turmoil started, uproar and everything started after they understood that they can lose Schengen visas.
Візи – це не права людини, це привілеї. Оскільки війна триває, незважаючи ні на що, вони мають припинити подорожувати під час літніх канікул та задуматись більше про те, що їх країна робить в світі сьогодні.
So it's really, really something wrong. And I agree with Finnish Prime Minister and our friends Estonians, I'm saying myself, visas, it's not human right, this is privilege.
І вони частина цього. Не всі вони беруть безпосередню участь, але вони частина цього злочину. Це колективна відповідальність, якщо не сказати більше.
And since war is continuing,
У серпні міністр закордонних справ Естонії підтвердив рішення країни заборонити видачу віз росіянам, вказавши на їхню моральну відповідальність як громадян країни-агресора. А колишній президент Естонії провів історичні паралелі між російськими туристами і нацистами під час Другої світової війни.
That if you've invaded a country,
Ми переконані, що якщо ви вторглися в країну, то ви не повинні мати привілею подорожувати Європою.
the United States had entered World War II.
Аналогією може бути те, якби нацисти їздили б до Майамі в 1940 році, перед тим як Сполучені Штати вступили у Другу світову війну.
It is kind of funny. And I think it's kind of funny that Russian tourists get to come here, have a good time.
Це було б досить смішно.
On top of that, in many countries, including mine, harass
І це досить смішно, що російські туристи можуть приїхати сюди і добре проводити час.
Ukrainian refugees, which I find utterly disgusting and unconscionable, boorish behavior, that you have a visa to visit Europe and you go and harass Ukrainians who have fled their country.
Крім того, у багатьох країнах, включно із Естонією, вони переслідують українських біженців. Я вважаю, що це огидна і безсовісна хамська поведінка. У вас є віза, щоб ви відвідували Європу, і ви їдете та переслідуєте українців, які були вимушені тікати зі своєї країни.
It's disgusting. So I don't really, I mean, that's our view, or
Це огидно.
Думку колишнього президента Естонії поділяє аналітик дослідницького центру «Європейські цінності» Давід Стулік. За його словами, обмеження віз для росіян – форма співвідповідальності, яку мусять понести громадяни Росії.
В 30-х роках це Гітлер був тим єдиним, хто якби почав всі ці війни. Чи також він не мав підтримку німецького суспільства? І тут ця аналогія до Росії є дуже чітка, і не можна говорити, що це війна Путіна. Це, я думаю, вже мало хто в Європі буде так говорити. Ні, це війна путінської Росії, так як це колись була війна фашистської гітлерівській Німеччині, яка має підтримку власних громадян суспільств. І аргумент, що тут йдеться про колективну вину, він хибний, мені здається. Тут краще говорити про те, що я згадав раніше, це співвідповідальність цих людей, всіх громадян за те, який в них є уряд, хто в них є президентом.
Пандемія ковіду стала одним із найбільших обмежень для подорожей в світі. Екс-міністр закордонних справ Литви порівнює ці обмеження з новою пандемією, в якій винувата Росія.
during pandemics,
Під час пандемії, незважаючи на зону Шенгена, незважаючи на всі правила, країни запроваджували свої рішення на національному рівні, закриваючи свої кордони. Зараз є інша пандемія, в якій винний Путін. Вакцинацію, можливо, ще не винайшли, тому потрібно вжити певних заходів.
На погляд Лінкявічюса, Європейський Союз навряд чи прийме єдине рішення заборонити або обмежити туристичні візи для росіян. Однак чимало європейських країн приймають це рішення індивідуально, вказуючи на моральну відповідальність росіян за війну Росії. Олексій Коваленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.